Кермувати автівкою тато почав мене вчити ще з четвертого класу. Це без перебільшення. Ми їхали на дачу, виїжджали за місто, і там е, він мене садив, і я е, якусь відстань їхала. Це була одинадцята модель «Жигулі», це була механічна коробка. От. А вже згадала потім е, такий випадок. Ми поверталися по трасі, е, тато сидів поруч, е, позаду знайомий сидів, і е, знаєте, як буває, велика швидкість, ти обганяєш машину, в тебе спуск, а назустріч, і то ж підйом пріоритет, назустріч їде ще автівка. І ви зустрічаєтесь в одній точці. Швидкість шалена, і е, потім, коли то сталося, е, знайомий каже моєму татові, чого ви не зробили їй зауваження, бо вона ж робила такий необачний маневр. А він сказав, тато, він сказав, що за кермом водій один. І ніхрен триндіти йому під руку. Я це запам'ятала дуже добре, але коли я їду поруч з чоловіком, і в мене немає керма, то я свої п'ять копійок тулю у будь-яку щілинку. Він каже, господи, як я то без тебе їжджу? Та я взагалі не знаю, як він без мене дихає. <laughs>